Завжди хотів придбати цю хрінь, але постійно шкодував на неї грошей. Так, що це таке? Це така хрінь, яка по типу буде качати ваш прес, м'язи, масаж там робити туди-сюди. <laughs> Коротше, я її придбав спеціально для того, щоб впевнитися, що це дійсно хрінь, і показати вам. Так, приходить ось воно так. Ця штука, я так розумію, кріпиться ось сюди. Ви там собі вставляєте батареючки, все воно там по типу ніби працює. Від двох батареючок по типу три А. Далі. Мені от цікаво, скільки разів і як вона кріпиться. Ой, воно таке якесь липке, якийсь такий липучий клей. І ось це постійно потрібно буде приліпляти до тіла. Хорошо, а як я його приліплю на живіт, якщо в мене він волохатий? Я ж потім повириваю все волосся, і це волосся залишиться ось тут. Щось китайці не продумали. Хіба що, можливо, воно якось там миється і по типу все круто. Коротше, Петрович зараз покаже, як він буде качати прес.
Life is a dream, your love's about to
Ось так виглядає мінус вісім кілограм. Дивіться, живіт став плоскенький. М'язи, якісь там ще були м'язи, ну, зникли. Зважаючи на те, що я нічого важкого не піднімаю, п'ять кілограм в руки. Срака повна. Ну я вже не паруся, хрен з ним. Головне хоча б щось їсти. Навіть якийсь там, слухайте, прес, який з'явився. Да, навіть який з'явився прес. Хто не знає, як схуднути, я вам розкажу. Хвороба Крона, загострення, ви банально нічого не можете їсти і втрачаєте кілограми кожен день. Так що <laughs> рекомендую. Хвороба Крона, і ви будете худесенькі, стрункі, робити нічого не зможете, тільки просто ходити і дихати повітрям. Приліпив цю хрінь на біцепс, і зараз Петрович вам все розкаже, тому що я займався бодібілдингом одинадцять років. одинадцять років життя я присвятив спорту. Так, ну що, погнали, якась перша програма. Як вона там? О, дивіться, воно навіть працює. По типу проходить якийсь такий ток, <laughs> я не знаю, електромагнітні такі імпульси, чи що це таке. І воно рухає м'яз. Відчуття, ну, досить незвичне. Навіть, я би сказав, болюче. Я би навіть не сказав, що воно там щось качає, а навпаки стає тільки дуже боляче. А, бляха! А, йо-моє! <laughs> Дуже боляче. Реально боляче. Я не знаю, що це воно може качати. От що воно може качати? Воно просто... А, б'є током. А, бляха, б'є током. Б'є током так, що просто нереально. Я так думаю, людям, в кого проблеми з серцем, таку хрінь... А, бля! Таку хрінь краще не використовувати. Так, давайте третю програму. Бляха, як боляче. Та воно так боляче, А, бля! Воно дуже боляче. Воно б'є ось тут, ось тут б'є током. А, бляха. Давайте. А, йо-майо! <laughs> Бляха, як боляче. Так током лупи. Це, <laughs> я так думаю, ця фішка для <laughs> садомазохістів. Бо то, що качати якісь м'язи, а, бляха, і масаж, хтось там каже масаж. Та який в сраці масаж? Воно так боляче робить. А, бляха, зараз просто б'є током. А! Просто робить спазм м'язів і тримає, ніби вас просто б'є двісті двадцять. Коротше, херня така. І це перший режим, а якщо натиснути, воно зараз... А, бляха, воно сильніше лупить і просто... А! Йоп твою мать! Йоп твою мать, бляха! Виключити нахер, коротше. Коротше, ну його нахер! Лупить так током, що я не знаю, це просто знущання над живим людським <laughs> організмом. Ну це не спорт, бляха. Краще підіть в спортзал, краще качайте м'язи, займайтеся спортом. Ну це просто херня, це ні масаж робити, нічого ви не будете ним робити. Воно просто б'є вас током і все. Подивився своє відео, посміявся від душі. Якщо ви любите садомазо, це якраз для вас. Або для тих, хто проводить допити, щоб не затискати пальці в двері. Накладаєте усю штуку і зізнання прийдуть аж бігом. Но ні в якому разі не для спорту, тому що Петрович колишній спортсмен, і більше спортсменом вже я не стану, тому що вирок у мене на все життя залишатися хворим і не піднімати нічого важкого в руки. Ніколи вже я не підніму кохану дівчину на руки. Ну то таке, я не буду наводити смуток і так далі, якось же ж треба продовжувати з цим жити. Но спортсменом з цією штукою ви не станете. Ідіть в спортзал і займайтеся. Петровичу, як завжди, величезні вподобайки. Я не знаю, що цим робити, чи хай лежить, чи викинути в сміття. Напишіть мені. Всім пока.